Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Не встиг в нас пройти один token sale на CoinList, як одразу з'явився інший. Назва його Neon EVM. Сьогодні ми трошки поговоримо про цей проект, я розкажу, які очікувати можна від нього ікси, взагалі в чому сама суть проекту, і покажу, як в нього зареєструватися. Хто дивився мої попередні відео, знає, що брати участь в розпродажах в цих токен сейлах на біржі CoinList потрібно мати верифікацію та зареєструватися. До речі, хто не знає, як це робити, отут зверху десь в карточках вам прикріплю відеоінструкцію, по якій можна це робити. Але також хочу сказати, що тільки годину тому десь вийшла новина, що в CoinList з понеділка, тобто 22 травня, бо сьогодні 20, в них будуть технічні роботи по KYC, тому що насправді я сьогодні реєстрував аккаунти і дуже погано йдуть верифікації. Ну прям реально погано. Тому я би зараз від нових реєстрацій утримався. Для тих, хто вже має аккаунти, я покажу, як зареєструватися в sale. А хто новий користувач, краще перечекайте технічні роботи і з вівторка можете пробувати робити нові верифікації та реєстрації. До речі, апдейти по таких новинах я залишаю в себе в телеграм-каналі, можете підписуватись. Там є чат, можна питати щось, отримувати відповіді, люди вам допоможуть і я також. Тож давайте перейдемо до самого проекту. Потрапляєте ви після реєстрації та верифікації на головну сторінку, і тут одразу в нас є реєстрація в Neon Sale. Натискаємо Register Now. Одразу можемо побачити, що Neon проект – це віртуальна машина на Solana, як вони називають себе. Тож, тут пише, що реєстрації в нас закінчується 5 червня, на наш час це буде 15:00. О 3 годині 5 червня реєстрація закінчується. До цього часу треба зареєструватися. А сам sale у нас буде 8 червня о 5 годині по UTC, це у нас 8 вечора, як завжди. Тож за півгодини до сейлу треба буде встати в чергу, вам прийде лист швидше за все на пошту, якщо ні, можна зайти так через сайт і очікувати результатів сейлу. Натискаємо Register Now. Прогортавши донизу, ми можемо глянути деталі сейлу. Токен у нас буде продаватися по 10 центів за токен. До речі, я знайшов інфу, що фонди закупляли по 25 центів, тобто недалеко втікло, в нас досить приємна ціна. І те, що насправді не може радувати, це те, що 100% токенів будуть розлочені 17 числа. Тобто ніяких лінійних вестінгів, ніяких блоків і так далі. Всі 100% токенів, якщо ви виграєте алокацію, викупите, 17 червня всі 100% ви отримаєте. Як на мене, це дуже круто. Я не розглядаю цей проект як якусь довгострокову інвестицію, але чисто зайти, забрати алоку, фліпнути, заробити має бути досить прикольно. Всього в нас буде продано 50 мільйонів токенів Neon, це є 5% від загального циркулейту, до речі, це дуже мало. Покупку можна буде здійснити від 100 мінімум до максимум 500 доларів. І оплата буде здійснюватися, як завжди, або в USDC, або в USDT в мережі ERC20.
Тут список країн, які заборонені. Сам же проект позиціонує себе як такий міст між Ефіріум і Соланою, тобто для зменшення комісій, для збільшення швидкості транзакції, ну і в принципі як всі попередні вбивці Ефіріума. Але якщо чесно, я навіть на це увагу сильно звертати не хочу, тому що мені, наприклад, достатньо того, що він виходить на CoinList, 100% розлок, досить приємна ціна покупки, невеликий circulate токенів. Зараз ми перейдемо до токеноміки, я вам покажу трошки детальніше, чому, в принципі, мені подобається цей проект як такий швидкий flip, щоб непогано заробити. І пізніше поділюся, скільки я очікую звідси іксів. Як ви можете побачити, адвайзери, фаундери, в них всіх lock на один рік часу. Тут рік часу vesting, тут рік часу, тут рік часу. Це означає, що з 17 червня, коли дадуть токени і там, я думаю, в тих же датах буде і лістинг, на ринку будуть лише ті токени, які дадуть на цьому public sale нам. І, в принципі, маркетмейкеру розігнати ціну і дати нам 10-20 іксів не буде складати великої проблеми. Сама капіталізація проекту складає приблизно 5 мільйонів, і якщо вони вийдуть на ринок з капіталізацією, наприклад, 100 мільйонів, це буде 20 іксів від ціни. Це можна з кожного аккаунту буде забрати 5-10 тисяч доларів. Це, звичайно, при тому розкладі, якщо біткоін буде себе більш-менш норм показувати, бо тому що якщо він, наприклад, там піде на корекцію нижче 20, стільки ми можемо не побачити. Я, наприклад, порівнюю його з іншими проектами, ну реально проекти такі мертві, вони мають по 100 мільйонів капіталізації, то чому цей проект не може мати капіталізацію навіть в два рази більшу? Щодо Твіттера, він тут в них не дуже розкачаний, вони якось там його перестворювали, там тільки 300 підписників, в плані маркетингу в них, звичайно, не дуже. В Діскорді в них близько 300 тисяч підписників, це нормально, це круто. Ну і щодо самого сейлу, якщо порахувати ціну, по якій нам дають, на кількість токенів, виходить, що приблизно буде 10 тисяч місць. Там ще трохи треба забрати на пріоритетну чергу, але як показує попередній sale, не так багато вже і на пріоритетку забирає. Тому, думаю, 7-8 тисяч місць у нас буде, щоб потрапити. Але sale трошки наробив шуму, тому я думаю, учасників буде багато, приблизно півмільйона. Тому прохідний процент буде близько 1%, ну але кому пощастить, тому пощастить. Також хочу нагадати, що відповідальність за такі інвестиції ви маєте нести самі, тому що ніхто не гарантує вам 100% заробітку. Я лише ділюся з вами тим, що сам роблю. Не являється фінансовою рекомендацією. Тепер перейдемо вже до самої техніки, як зареєструватися в sale. Тиснемо ще раз Register Now, тут тиснемо Get Started, тут Continue, тут вибираємо Україну, тут вибираємо Львівська. Я всі аккаунти роблю так, галочку Continue. Так, швиденько пройдемо квіз. Тут у нас 50, тут перше, тут EVM, це 10, тут CoinList. Я швиденько це пройшов. Так, Continue. Так, там в мене був прикріплений гаманець, у вас просто буде показувати No Thanks, натискаєте. Ну, якщо маєте якийсь гаманець, можете прив'язати його сюди.
І от, до речі, ми бачимо річ, яка дуже підняла багато шуму, тому що казали, що потрібно холдити $100 для того, щоб мати право брати участь в цьому сейлі. Ні, це помилково. Якщо дослівно це перекласти, вони мали на увазі те, щоб ви не забули мати мінімум $100, якщо ви виграєте, щоб викупити токени. Як ви бачите, я нормально зареєструвався в sale і ніякі $100 холдити не потрібно. На цьому, в принципі, і закінчується наше відео. Я буду очікувати, звісно, ікси, буду багато реєструвати аккаунтів, ставити, щоб забрати алокацію і заробити швидкі гроші. Ну, але це не точно. Якщо вдасться забрати 20-40 іксів, я буду мега щасливий, а якщо ні, ну я до цього готовий. Тож і вам з подібним мисленням раджу підходити до таких розпродаж. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, і до нових зустрічей!